Ми вітаємо надвірнян з Днем міста. Безліч хлопців саме з Надвірної дійсно крутезні, найміцніші і наразі боронять край і мирне небо, яке маємо наразі в місті Надвірна, це саме завдяки цим крутезним хлопцям. Щиро висловлюю вам подяку за цих хлопців і за ту підтримку, яка вся наша військова частина відчуває від вашої громади саме безпосередньо на передньому краю лінії оборони.
Мальовниче місто Надвірна пройшло позначку свого існування ще на рік. Цього разу гідний ювілей у чотириста тридцять п'ять років не пройшов безслідно. Та щоб привітати мешканців Надвірної належним чином, військові п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України, а також десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» подарували музичні композиції.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про чудовий рідний край.
Старший сержант Ілля Зелінський розповідає детальніше за свій полк ен ге у, зокрема про свою місію тут – вітати музикою.
Приїхали до вас сьогодні зі святкової нагоди, з Днем міста Надвірна. Хочемо привітати всіх мешканців і заодно привезли до вас наш оркестр.
Поля туманом вітає рано, і небом хмари пливуть.
Хочемо трішки вас познайомити з нашою частиною. п'ятдесятий полк Національної гвардії України. Ми запрошуємо всіх на контракт і будемо щиро раді бачити усіх в лавах Національної гвардії України.
Самого ранку піхота й танки на нас ідуть і ідуть.
Хлопець також розповів за свій досвід служби, а саме як він долучився до Нацгвардії України. За роки служби він дійшов до звання командира взводу, а за минулі дні на службі не шкодує.
Почав служити в Національній гвардії з двадцятого року, тобто вже чотири роки на контракті, жодного дня не шкодував.
Не стріляйте, мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи, сини, тільки десь у просторі
Е, маю трошки творчий, ну як не творчий ріст, а кар'єрний ріст. Уже зараз на посаді командира взводу у мене в підпорядкуванні є двадцять вісім людей.
син промовив матері, то якщо не я.
Колектив дружній і всі молодці.
Серед потрібних людей в частині вибірка досить широка – від стрільців та водіїв і до офіцерів. Кожному, як повідомляється, гарантується кар'єрне зростання.
Саме в нашій частині ви можете очікувати на кар'єрний ріст. Нам потрібні і офіцери, і стрільці, і солдати. Ем, враховуючи теперішній стан в країні, е, пропоную нікому не боятися і все ж таки показати, що ви справжні патріоти нашої країни, не ховатися і Будемо раді, ще раз повторюся, бачити всіх в нашій частині п'ятдесятий полк імені Семена Височана, місто Івано-Франківськ.
Щодо діяльності самого ж полку, то він також задіювався в різних гарячих точках, виконуючи бойові завдання, зокрема в лісах Кремінної, де також і був сержант Зелінський.
Наш полк виконував бойові завдання і службово-бойові в різних точках України і наразі виконує. Перебував особисто в складі медичної групи евакуації п'ятдесятого полку в Луганській області, в лісах Кремінної. Проводили евакуацію трьохсотих і маємо досвід роботи в різних точках України.
Захід зібрав велику кількість людей, частину з яких було нагороджено подяками Надвірнянської міської ради з нагоди відзначення чотириста тридцятип'ятиріччя міста, а саме військових, ветеранів, волонтерів, медиків, освітян, представників сфери культури, спортсменів і молоді, громадських організацій, представників установ міста, комунальних установ та підприємств.